Якщо вже судилося дитині бути з коліками, то треба просто пережити цей момент. З великою вірогідністю після чотирьох місяців вже батьки не згадають, як то воно було. Я жартую, насправді вони запам'ятають це на все життя. Якщо з перших днів життя або за показами лікар призначає пробіотик, батьки можуть абсолютно спокійно давати цей препарат. Просто треба знати правила використання газовідвідної трубки. Її не можна використовувати більше, ніж раз на чотири години, не можна е, залишати в анальному отворі більше, ніж на п'ятнадцять хвилин. В наш час е, погляди на харчування мами, яка годує грудьми, е, суттєво змінилися і стали достатньо демократичними. Але е, чи може дієта мами певним чином полегшити стан дитини? Так, може.
Вітаю, любі підписники, в новому підкасті ADONIS. Сьогодні разом з Волохою Тетяною Ігорівною ми поговоримо про коліки у немовлят. Що це таке і чи нормально це? Вітаю вас!
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що таке коліки і чи це нормальна реакція організму дитини?
Коліки – це фізіологічний стан, який супроводжується різкими нападоподібними болями в животику внаслідок підвищеного газоутворення. Звідки, власне, вони беруться? Відомо, що дитина народжується зі стерильним кишківником і заселення флорою в кишківнику починається з моменту народження і триває протягом декількох місяців. Відповідно, ферментні системи дитячого кишківника незрілі, і практично сімдесят відсотків дітей у віці від двох тижнів до чотирьох місяців переносять ці страшні коліки.
То чи правда це, що через три місяці все проходить?
сто відсотків! З великою вірогідністю після чотирьох місяців вже батьки не згадають, як то воно було. <laughs> Я жартую, насправді вони запам'ятають це на все життя і на випускному теж розкажуть, як ти нас всіх замучив своїми криками в свої перші чотири місяці. Але насправді нормальні фізіологічні коліки повинні пройти до чотирьохмісячного віку.
А які є характерні ознаки коліків? Як зрозуміти батькам, що дитина плаче не через те, що втомилась чи хоче спати, а саме через коліки?
Коліки мають е, дуже характерну клінічну картину. Е, вони починаються під час або одразу після їжі. Е, вигляд дитини має достатньо характерний, в неї здутий живіт, він бурчить на всю кімнату. Е, у дитини червоне від крику личко, вона зжимає кулачки, підтягає ніжки. І саме головне, після відходження газів або дефекації все миттєво припиняється, і дитина знову активна, весела і щаслива.
А чому вони взагалі виникають? Це реакція на харчування матері, чи це там неправильне якесь годування? Чому вони виникають?
Як ми вже з вами говорили, це стан фізіологічний і е, навряд чи можна сто відсотків до цього підготуватися і попередити їх появу.
Якщо ми торкнемося теми харчування мами, що годує грудьми, то треба відмітити, що в наш час погляди на харчування мами, яка годує грудьми, суттєво змінилися і стали достатньо демократичними. Але чи може дієта мами певним чином полегшити стан дитини? Так, може. Наприклад, мама відмічає, що у дитини погіршується стан, якщо мама вживає молоко. Це досить поширене явище. Справа в тому, що є такий вуглевод коров'ячого молока, лактоза. Всі її прекрасно знають вже про ці безлактозні суміші, безлактозне молоко, безлактозні дієти. Але, ну, власне, в чому полягає суть проблеми? У дитини до шести місяців у кишківнику виробляється недостатньо ферменту, який розщеплює молочний вуглевод лактозу. І через недостатність цього ферменту лактоза в кишечнику бродить, викликає здуття і, власне, підсилює коліки. Якщо це дійсно так, і мама сідає на безлактозну дієту тимчасово, довго не потрібно, це сто відсотків може допомогти дитині пережити цей важкий період.
А в кого частіше виникають коліки? В дітей, які на штучному вигодованні, чи які на грудному вигодованні?
Ну, існує теорія, що у дітей діти на штучному вигодовуванні більш схильні до коліків, тому що годування з пляшечки саме по собі може бути чинником ризику виникнення коліків, тому що отвір може бути завеликий або замалий, пляшечка може бути не повністю заповнена молоком. Ну, типу пляшечка збільшує вірогідність захоплення повітря ротом, яке потім опуститься в кишківник, посилюючи коліки. Але не мучте себе, дорогі мами, якщо вже е, треба годувати сумішю, годуйте, а пережити коліки ми вам допоможемо.
А як взагалі допомогти дитині пройти цей період? Які є медикаментозні та немедикаментозні способи? І коли треба взагалі допомагати дитині все ж таки медикаментами?
Починаємо зазвичай з немедикаментозних засобів і методів допомоги. Перша і дуже важлива порада – обов'язково після кожного годування, чи то сумішу, чи то грудьми, носити дитину стовпчиком, допоки дитина не відригне повітря. Перед годуванням викладаємо дитинку на животик, знову ж таки для покращення перистальтики, відходження надлишкового повітря. Тепло. Тепло на животик сто відсотків круто, тепла пелюшечка, або викласти дитину на животик татові, поки мама п'є каву з безлактозним молоком. Це теж круто. Далі, мабуть, у нас ідуть газовідвідні трубочки. Їх всі страшенно бояться, але цього роби, боятися не варто. Просто треба знати правила використання газовідвідної трубки. Її не можна використовувати більше, ніж раз на чотири години. Не можна залишати в анальному отворі більше, ніж на п'ятнадцять хвилин, і не можна вводити в анальний отвір більше, ніж на п'ять сантиметрів.
Перед використанням змащуємо вазеліном або дитячою олією. І це прекрасний метод боротьби з коліками. Якщо ми говоримо про медикаментозні засоби допомоги з коліками, то слід розказати про препарати на основі симетикону, яких велика безліч на ринку. І так вони дійсно працюють, тому що в складі цих препаратів знаходиться інертна речовина симетикон, яка руйнує бульбашки газу, таким чином полегшуючи виведення газу з кишківника. Ці препарати не всмоктуються в кишківнику, просто транзитом проходять через шлунково-кишковий тракт, ніяким чином не шкодячи дитині, тільки покращують життя, покращують життя дитини і мами.
Ну, тобто вони не шкодять організму.
Не шкодять абсолютно. Єдине, якщо вже дійшло до того, що е, батьки хочуть використовувати м, препарати медичні для боротьби з коліками, то хай це роблять або тільки згідно інструкції, або після консультації з лікарем.
А яку роль відіграють пробіотики в профілактиці та лікуванні колік? Чи дійсно вони дитинці допомагають?
Я говорила, що дитина народжується зі стерильним кишківником, і як він почне заселятися, це деякою мірою рулетка. І, звичайно, якщо з перших днів життя або за показами лікар призначає пробіотик, батьки можуть абсолютно спокійно давати цей препарат.
Які обстеження може лікар призначити, якщо коліки не проходять чотири чи шість місяців?
Перше, я так думаю, лікар призначить копрограму, буде абсолютно правий, простий метод обстеження, який нам скаже дуже багато про стан кишківника. По-перше, потрібно визначитися, чи власне це коліки, чи це щось більш серйозне. І, вірогідно, педіатр залучить вузьких фахівців.
А як відрізнити коліки від чогось більш серйозного?
Є так звані червоні прапорці, коли ми однозначно розуміємо, що тут проблема не тільки в коліках. Наприклад, якщо у калі з'явилися прожилки крові або слизу, якщо коліки, ну, типу коліки супроводжуються постійним зригуванням або блюванням фонтаном, якщо при відсутності якихось будь-яких симптомів ГРВІ у дитини спостерігається температура, і найголовніше, якщо дитина не набирає вагу, однозначно потрібно йти до спеціаліста.
Чи можна якось запобігти появі колік там під час вагітності чи під час лактації мами?
Я думаю, що не можна запобігти. Навіть, <laughs> ну, мама, типу, ходить на йогу чи багато відпочиває. Якщо вже судилося дитині бути з коліками, то треба просто пережити цей момент. Єдине, що можна реально порадити, відноситися до цього з позитивом і е, розуміти, що коліки – це дуже швидкоплинне насправді явище, яке швидко пройде.
А дитина буде радувати нас ще довго і довго.
А які найчастіші помилки роблять батьки, намагаючись допомогти дитинці, але роблять тільки гірше?
Я намагаюся згадати приклади з власної практики, і я не бачу якихось помилок. Мені здається, основна помилка в тому, що батьки страшенно нервуються і переймаються цим. Якщо лікар говорить, що це стан фізіологічний, ваша дитина здорова і їй нічого взагалі не загрожує, то розслабтеся, шановні батьки, і отримайте задоволення.
Що б ви порадили батькам, які вже на межі від недоспаних ночей і постійних криків малюка? Давайте поговоримо про те, як полегшити життя батькам, і давайте пояснимо, що це все такий невеличкий проміжок життя цілої людини дорослої.
Я е, хочу сказати, що будь-які засоби тут будуть хороші. Якщо молода мама хоче позвати в гості свою маму, хай зве. І е, молодий тато трошки вже потерпить те, що... Е, і в цьому такого страшного нічого немає. Аби в сім'ї була тиша та спокій.
Дякуємо, Тетяно Ігорівно, за всі ваші поради, за вашу експертну думку. Я сподіваюся, ми допомогли молодим батькам все ж таки визначити, що це не так страшно, коліки бувають майже у всіх, і вони швидкоплинні, тому після цього ми навіть про них і не згадаємо. Почнуться інші питання. <laughs> Дякуємо вам за перегляд. Чекайте наступних підкастів на нашому ютуб-каналі.